Тільки що мені позвонили з музею Пирогова, значить, і кажуть таку новину, ми там мали знімати в музеї в одному, і кажуть, Wellboy не пускати. Я кажу, я кажу, чому? А тому що ми, о, оказується, з моєю командою мали, мали виступити на концерті із Тіком за те, що ми кліп знімали безкоштовно у них на Пирогова. Хто пам'ятає кліп «Гуси», той має розуміти, про що я. І, коротше, така дуже неприємна ситуація вийшла. Тому приношу свої вибачення перед музеєм Пирогова. І виходить отака от е, бартерна, бартерна схема, але без участі самого артиста. І це дуже тебе якось в моменті дивує, тому що ти виясняєш, що ти комусь винен, і, але ти про це нічого не знав, а просто якісь люди вирішують все за тебе. Ну, коротше, бред. Бред, ситуація неприємна.